Як подбати про власне ментальне здоров'я та емоційне благополуччя інших, контролювати емоції та адаптуватися до стресових умов. На базі Мукачівської загальноосвітньої школи номер тринадцять фахівці Центру ментального здоров'я спільно з штатним психологом провели ознайомчу зустріч з учнями четвертих класів.
Захід «Урок емпатії», присвячений до Дня ментального здоров'я, які проводяться, які проводилися працівниками ментального здоров'я обласної дитячої лікарні у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Ми дбаємо про психічне здоров'я кожної дитини.
Під час зустрічі школярі вчилися розпізнавати власні емоції, говорили про стрес, підтримку та дружбу. Особливу увагу приділили простим, але дієвим технікам самозаспокоєння.
Обговорювалися досить такі питання цікаві саме дітям. В супроводі мультфільмів, в супроводі наочних прикладів, поведінки, емоцій, ну, взагалі свої, своєї поведінки в школі дітей. Спільні заходи потрібно проводити, тому що діти бачать не тільки педагогів, діти бачать фахівців, лікарів, відповідно можуть задати прямі запитання і отримати фахову відповідь.
Захід відбувся у співпраці з шкільним психологом та став частиною серії зустрічей, спрямованих на формування здорового емоційного середовища у навчальних закладах.
Дуже важкий час, адже війна, і дуже важливо нам є, який психічний стан у дитини. По-перше, нашою метою є, перш за все, те, щоб діти були обізнані, емоційно грамотні, щоб вміли підтримувати один одного, щоб вміли розрізняти емоції, вміли контролювати їх, підтримувати один одного, спілкуватися один з одним. Ну і, звичайно, щоб бути емпатійними, бо в цей час це дуже важливо.
Самі ж учасники зустрічі зазначають, що на заході дізналися більше про емоції та як ними потрібно керувати.
Мені дуже сподобалося із цього заходу, що як дбати про, про ментальне здоров'я. Треба завжди мати гарні емоції, як допомагати людям, які у поганому настрої, як співчувати їм. Що можна зробити для того, щоб вони почувалися щасливими? Е, можна їх підтримати, можна просто бути поруч.
У кожної людини є певна емоція, і вона виникає за певної причини. Наприклад, весела емоція виникає, коли е, людина в школі отримала або дитина одинадцять балів, або коли у неї є друзі, і вони гарно до тієї дитини або людини ставляться. Це виникає як у дорослих, так і у дітей. Я дбаю, я ходжу на секцію баскетболу та е, вчусь, е, вчуся добре в школі. Е, у мене є дуже хороші однокласники, е, вони мене поважають і люблять.
Турбота про ментальне здоров'я починається зі школи, адже вміння говорити про почуття та підтримувати одне одного важливо з раннього віку.